Друзі, всім привіт! В наш телеграм з алертами прийшло повідомлення про класний спред по цій монеті ЦИС на біржах Gate та BingX. Без аналізу вирішив швидко спробувати набирати. Набирати буду по спреду два і поставив мінімальну порцію. Подивимося, скільки зможемо набрати, скільки зможемо заробити. В цілому ситуація досить прикольна, оскільки монетка нова, і можемо, можемо забирати вершечки, можемо забирати саме спред. Він досить цікавий, і я думаю, що монета, ціна монети на цих двох біржах буде сходитись. Давайте подивимось, що взагалі з цього вийде. По ставці фінансування в цілому на нашу користь, вона скоро нам Gate заплатить нуль цілих два відсотки, і як ми бачимо, монета прям стрибає. Тобто ми набрали чотириста монеток уже, досить швидко це відбувається, і спред входу він постійно пригає. Тому я зразу поставлю закриття. Закриття буду ставити з нульовим спредом по вісімдесят монеток, але поставлю Infinite Fill, щоб, незважаючи на скільки ми набрали, щоб воно постійно закривало. Як ми бачимо, уже у нас стоїть Infinite Fill, і ми чекаємо закриття. Закриття, коли спред виходу дійде до нуля. Бачимо, що в цілому далі продовжується набирати, спред пригає, спред входу на нашу користь абсолютно. О, і тут щось цікаве. Цікаве, у нас пропав тригер закриття, як ми бачимо. Давайте подивимося. Так, бачимо error. І бачимо, що BingX максимальний ліміт дає п'ятсот доларів всього-навсього. Цього, звичайно, я не бачив. І, чесно кажучи, абсолютно не готовий до цієї ситуації, оскільки в мене немає іншого BingX. І максимум, що ми можемо робити, це торгувати з маржою п'ятсот доларів загальною маржою, а з третім плечем це взагалі сто шістдесят сім доларів виходить. І дві тисячі монеток всього ми можемо набрати. Звичайно, це мало, але давайте пробувати. Давайте на цих мінімальних навіть цифрах спробуємо вижити по максимуму. Тобто я трішки занижу, понижу точку виходу, і давайте подивимось, що навіть з цієї мінімальної порції ми зможемо вижати. Так, друзі, бачу, що вже є перше пробиття, тобто закриття невеличке вже вийшло у нас на вісімдесят монеток. І саме тому я думаю, що треба виставляти вже знову набір. Набір я поставлю на дві тисячі і при цьому обов'язково виставлю Infinite Fill для того, щоб м, постійно був на-, набір і закриття позиції, для того, щоб зв'язка працювала постійно, в незалежності ми донабрали чи ми дозлили, щоб постійно спрацьовував один або два тригера одночасно. І таким чином на повному автоматі це нам дасть якийсь спред. Е, Бачу, що вже набрало до двох тисяч монеток, досить прикольно. А, Подивимося, все окей з тригерами з нашими, давайте рухатись далі. Виставив я точки входу, точки виходу. А, Бачу, що точка входу насправді набагато з потенціалом вище, тому я буду понижати точку виходу, точку закриття позиції до того рівню, там, де воно було, для того, щоб це проходило трошки швидше, щоб ми не чекали за дуже довго той момент, коли закриється позиція. Друзі, насправді не зовсім зрозуміло, що з цього вийде, оскільки спред, е, спред гарний, а ліміти на біржах дуже маленькі, але при цьому я бачу ситуацію, що спред, він ще вищий. Давайте пробуємо набирати ще по вищому, по більшому спреду. Ну і ми ніяк не можемо закрити, тому я все ж таки прийняв рішення трошки понижати планку закриття, тобто, е, відпрацьовувати умовно, е, на такому спреді. І це майже в нуль, як ми бачимо, м, те, що ми набрали, те і ми будемо закривати. Але я думаю, що це прискорить цей процес і дасть нам можливість набирати по ще вищому спреду і закривати в нуль. А, Маємо, що маємо, сподіваємось, що щось вийде заробити саме з цієї ситуації. Дивимося далі, що буде, нікому не відомо. Друзі, пройшло ще п'ять хвилин, все ще очікую закриття позиції. Давайте подивимося. Звичайно, було б дуже прикольно, якби у мене було два BingX, або три BingX, або ферма BingX. Тоді в мене би не стояло це питання мінімальних порцій. Тобто я би набирав повністю, повноцінно і закривав би повноцінно. Але оскільки всього п'ятсот доларів на один аккаунт, і в мене всього один аккаунт, о, бачимо, що є пробиття. Давайте подивимося. Тобто часткова позиція вже була закрита. Як ми бачимо, чотириста монеток у нас закрилось, спред у нас входу прикольний, а реалізований пі ен ель майже, ну, в плюс насправді. Дивимося далі, очікуємо далі. Можливо, щось з цього і получиться, щось з цього вийде. Так, друзі, і зараз ми майже приблизились до нашої потенційної точки входу, а, але не пробиваємо її, тому щоб не ризикувати, я трішки її понижу, зовсім трішки.
Так, і у нас почався донабір. Донабір, як ми бачимо, активний, з класним спредом. І набрали знову ж таки дві тисячі наших монеток по загальному спреду два вісімдесят дев'ять, що в цілому досить прикольно. Дивимося далі, що з цього можна забрати, що з цього можна отримати. Це цікава ситуація, подивимося. Поки що чекаємо закриття позиції. О, оце мені подобається, оце дуже класно, активно почало сходитись і закривати, як ми бачимо. На цьому ми знову ж таки можемо вже заробити, а, оскільки частково порцію закрило. Закрило чотириста монеток, і ми вийшли в плюс по реалізованому пі ен ель. Він, звичайно, не той, на який ми розраховуємо, але все ж таки це приємно. Друзі, знову невеличка тиша, тому будемо коригувати точку входу, точку виходу. Як ми бачимо, трошки ми опустили точку входу і трошки також зменшили точку виходу для того, щоб зв'язка працювала активніше. Як ми бачимо, знову почався донабір, він досить активний, досить приємний, і спред наш також росте на цьому. Саме тому я вважаю, що зв'язка ще працює і дасть нам ще якийсь приємний вихлоп глобально. Давайте дивитися. Зараз знову ж набрано дві тисячі монеток, тобто наша повна максимальна об'ї-, обойма по спреду три крапка дванадцять. Досить прикольно, подобається це мені. І починається потрошку закриття. Так, з точками ми зараз в моменті вгадали, тобто ми відкрили позицію, закрили позицію, спред на нашу користь, далі продовжується відкриття позиції, все досить приємно. Єдине, що я бачу, що стакани досить прикольні, вони великі, а я набираю мінімальними порціями. Тому я все ж таки вважаю, що треба змінити порцію на більшу, поставлю по сто п'ятдесят монеток, а, і сто п'ятдесят монеток закриття, звичайно, щоб швидше це проходило, відкриття і закриття позиції. Оскільки стакани, ну, справді прикольні, хороші. Тепер ми пришвидшили в два рази, а давайте ще навіть двісті зробимо.
Я думаю, що двісті це абсолютно адекватно. Стакани ми бачимо на рівні високому. Так, друзі, як ми бачимо, що навіть на цьому мінімальному сайзі можна арбітражити. Єдине, що я, звичайно, буду змінювати точку входу і точку виходу, їх коригувати поступово. Для того, о, зараз при-, пройшло закриття часткове, і бачимо, що досить прикольно виходить. І також чекаємо, зараз пройшов донабір. Знову ж таки, повна обойма, дві тисячі монеток, спред три крапка п'ятдесят два відсотки, досить приємно і досить прикольно. Тобто потенціал у цієї зв'язки є, незважаючи навіть, що сайз справді мінімальний. Хтось питав у мене, що робити з лоудепами і з якого можна починати. Ось, якщо у вас є п'я-, по п'ятсот доларів на кожній з бірж, то в цілому абсолютно робоча зв'язка, оскільки більше а, використовувати маржі неможливо із-за обмеження бізнесу. Я трішки зміню точку входу, точку виходу і знову ж таки бачу, що активно зв'язка працює. Зараз проходить закриття позиції. І наш реалізований пі ен ель, він також збільшується на цьому. Так, як бачимо, пішло активне закриття позиції. Позиція закривається дуже швидко такими порціями. І бачимо, що наші дві тисячі монеток закрили. В реалізованому пі ен ель можемо бачити, що саме з цієї, а, зв'язки ми заробили зараз одинадцять доларів. Але я думаю, що ми далі будемо продовжувати ще набирати і зможемо зробити ще декілька кругів, таких самих, як ми зробили зараз. Подивимося, чи зможемо ми повторити цю ситуацію, зробити декілька кругів, оскільки точки входу і точки виходу ми нащупали, я вважаю. Вони прикольні. Так, друзі, дивимося далі. Набирається, знову ж таки, починається донабір нашої позиції, і тут прям скачок є, ого! І давайте глянемо. Ми набрали наші дві тисячі монеток дуже швидко прям. І спред входу максимально приємний. Я вважаю, що це, що це буде краще коло, ніж минуле. Давайте подивимося, що з цього вийде, оскільки все поки що досить класно. Так, друзі, два дев'яносто один пробиття у нас не було. Давайте знову підкориг-, підкоригуємо, знизимо точку виходу, оскільки набрали ми з більш класним спредом. І також точку входу я поставлю більше на свою користь, тобто вище, оскільки спред дозволяє, він пригає. І давайте подивимося, чи буде з цього якийсь вихлоп. О, бачимо, пішло закриття позиції нашої. Так. Закриття є, три порції закрилося. Реалізований пі ен ель вже маємо. Далі продовжуємо потрошку закривати позицію, пробиває точку виходу. І в цілому, о, дивіться, спред майже зійшовся. Закриття прям максимально активне. Давайте трішки змінимо спред виходу, щоб різниця була більшою. І бачимо, що закриття прям дуже активно, залишилось у нас всього-навсього чотириста монеток. І досить приємно реалізований пі ен ель. Погодьтеся, що за допомогою софта це прям в кайф, це прикольно робити. Руками це майже неможливо відловити, відкрити одночасно позицію на двох біржах і відслідковувати, і класно закрити її. За допомогою Arbion це кайф. Так, і знову у нас пройшов донабір позицій, і знову у нас проходить закриття. Я трошки мінімально коригую, коректую точки входу-виходу, але в цілому, в цілому можна залишати плюс-мінус на такому рівні. Так, і чекаємо далі. О, знову бачимо класний скачок, який софт повністю відпрацьовує, повністю забирає, закриває одночасно позиції, збільшується наш реалізований пі ен ель, і через буквально декілька секунд проходить донабір позиції до нашої максимальної обойми, до майже до двох тисяч. Що побачив? Що вже стакани не такі приємні, як були раніше. Бачимо двадцять, п'ятдесят, сімдесят проскакує, і по двісті набирати досить важко, оскільки є пробої і неточності. Тому все ж таки прийняв я рішення змінити розмір порції на, до ста монеток. Це, звичайно, буде не так швидко, але при цьому точніше. І з, ну, я вважаю, що треба звертати на це увагу однозначно. Саме тому Виставляю менший спред, сто, я думаю, вистачить для того, щоб нам закінчити. Бачу, є знову ж таки пробой точки входу, але у нас повна обойма, тому я трошки понижаю знову ж таки спред виходу і арбітражимо далі. Так, друзі, активності такої вже немає, пройшло досить багато часу. Давайте підводити підсумки. Ми закрили шість доларів, дев'ять доларів, тридцять доларів і одинадцять з половиною доларів. Вийшло сумарно більше, ніж п'ятдесят шість доларів. А з такої ситуації, де жорсткий ліміт, про який я не знав, не побачив. Я вважаю, що за півтори години це досить приємний результат, враховуючи те, що обмеження були дуже значні. Ще раз нагадаю, що Arbion – це софт від трейдерів для трейдерів. сім днів ми надаємо безкоштовно. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, поставте вподобайку і будемо випускати ще більше відео. Всім гарного дня, до зустрічі!